Вітаю вас у громадській приймальні. У студії працює журналіст Валентина Ілліна і впродовж найближчих тридцяти хвилин говоритимемо про освіту, про здобутки минулого навчального року та плани на новий. Гостем програми є начальник управління освіти та науки Рівненської облдержадміністрації Іван ВЄТРОВ. Доброго вечора.
Доброго здоров'я.
Наша розмова триває у прямому ефірі, тож долучитися до неї можна, зателефонувавши двадцять три двадцять шістнадцять. Днями у навчальних закладах Рівненщини проходила спільна перевірка санстанції, пожежної охорони щодо стану підготовки навчальних закладів до нового навчального року. Розкажіть, будь ласка, про ці результати.
Це є щорічна акція. Постійно кожна школа має бути підготовлена і перевірена відповідною комісією міжгалузевою. І цей рік також не є винятком. Єдине, що більш посилено дивилися пожежники, зважаючи на ті обставини, які склалися у нас в Дубровицькому районі, і тому більше була, була увага посилена до саме протипожежних заходів і відповідних обладнань відповідного.
У якихось школах були зафіксовані порушення?
Ну, ідеальних шкіл, скажімо так, в цьому плані знайти тяжко, тому що ідеально це, це тоді, коли кожен клас, кожен кабінет, коридор, абсолютно все обладнане протипожежною автоматизованою системою, і вона виведена на пульт відповідний. Коли школа здається нова, це устаткування, звичайно, що воно обладнюється, а з часом старіє, ніхто його не поновлює. І воно дуже-дуже дороговартісне. Ось чому вся ще проблема. Тому час від часу вони поновлюються, ремонтуються, але для того, щоб абсолютно в всіх школах це зробити, це потребує дуже великих коштів. Далі багато шкіл, які збудовані п'ятдесят і більше років тому назад. Тобто є проблеми з електромережами, які застарілі, є проблеми із горищами, які або не оброблені, або обробляються рідко. Ну, а якщо взяти обробку горищ, то уявіть собі, якщо їх треба що два роки обробляти. А це теж дуже немалі кошти.
Ні фінансової, ні якоїсь фізичної змоги то немає школа зробити.
Ну, фінансово складно, дуже складно, щоб витримати. Ось. І тому, ну, якби, природно, що ці недоліки мають місце. От. Але всі заходи, які були передбачені з підготовки на цей рік, до початку навчального року, вони, вони всі виконані. Ось. Окрім тих робіт, які є планові і продовжуються, деякі там з будівництва, наприклад, новобудови закінчують будуватися, і, або там реконструкції, ті, які планово будуть, скажімо, продовж ще календару року функціонувати. Але ми разом з тим, я скажу зразу, що ми разом з тим зустрілися із керівництвом ем ен ес і домовилися все ж таки зробити більш плановий підхід до протипожежних заходів.
Чи є на Рівненщині?
Проведемо моніторинг, хочемо зробити таку, ну, на два-три роки програму дій, щоб вона була узгоджена головою адміністрації і щоб під неї виділялося все-таки фінансування в районах. Обов'язково. Планово виділялося. Ми будемо говорити в першу чергу про обробку горищ планову, про е, е, встановлення відповідних протипожежних сигналізацій. Ось, і е, щоб ці роботи, е, наприклад, там, де електромережі можуть бути небезпечні, і таким чином контролювати поетапне його, його виконання.
Чи є на Рівненщині школи, які взагалі не придатні до навчання?
Е, ні, таких шкіл немає, що зовсім вони непридатні. Є окремі приміщення, які мають аварійний стан. У нас таких приміщень двадцять одне в школах, чи спортивна зала, чи там, наприклад, їдальня, чи інші. І без них, звичайно, обходяться, бо є відповідні акти на їх заборону використання. Ось є ті недоліки, які можна усунути і поки що якось перетерпіти в старих школах і далі навчатися. Ну і ви знаєте, що прийнята програма ліквідації аварійності наших навчальних закладів, і це питання стоїть особисто на контролі у голови адміністрації Василя Берташа. Ось, і в цьому році ми як запланували, фактично так і рухаємося. Школа була фактично аварійною, була школа Мульчицька, і вона зараз вже будемо здавати її на перше вересня. Ну і пам'ятаєте, Тин, Глини, Богуші, <clears throat> це ж сама проблема. Тобто, фактично, що в цілій будівлі, от у нас на Мульчицях і завершується, там, де цілі будівлі. Ось, а надалі є окремі приміщення, є ще багато шкіл, які треба усувати недоліки, і на наступний рік вже голова дав вказівку визначити перелік шкіл, вони вже визначені для того, щоб їх погодити Мінрегіонбуді, які будуть ліквідувати аварійності на наступний рік.
Чи є на Рівненщині новозбудовані школи?
Так, у нас новозбудовані школи у Познані в цьому році, новозбудована школа в Богушах, у Жалині Костопільського району, також новозбудована школа. Завершили добудову спортивного комплексу з басейном в Балашівці в Березнівському районі. Ось, і на черзі до кінця року планується завершити будівництво Будерацької школи з Здолбунівського району. Планується завершити Берестя, ну, можливо, в першу чергу там, принаймні, ті кошти, які можна буде використати. І ще одна школа, початкова, невеличка, але теж в селі Бишляк Володимирецького району також здається на перше вересня.
Є чим пишатись.
І е, реконструкція з добудовою Острозької спеціальної школи-інтернату. Тобто, ну, роботи зроблені чималі.
Щодо ремонтів, нікому не секрет, що переважно ремонти у школах проводяться за батьківські кошти. От днями заступник начальника міського управління освіти Катерина Сичик прокоментувала ремонт шкіл за власні кошти наступним чином. Цитую: «Школи не змогли використати жодної копійки на реконструкцію приміщень та капітальний ремонт з міської казни, хоча ці гроші закладені у бюджеті, а все через те, що згідно з постановою Кабінету міністрів будівельні роботи можна проводити, коли є свідоцтво на право власності та держакт на землю. Якщо їх немає, то бюджетні кошти та капітальні ремонти не можна використовувати». Питання, коли будуть остаточно оформлені усі необхідні документи і чи взагалі проводиться зараз це оформлення?
І знову ж таки, це є фінансова сторона, тому що виготовити документи на землю, на право власності будівель, це теж коштує, якщо взяти район сорок, п'ятдесят, шістдесят шкіл, як мінімум треба двадцять, тридцять, сорок тисяч платити, тому це теж досить дорого. Але ця робота проводиться, це не є свіже питання, вона проводиться, наприклад, в інтернаті заклади ми всі оформили документи на землю, ну крім е, станції натуралістів позашкільного закладу, де поки що ми не маємо рішення міської влади. Решта всі документи оформлені на землю. І е, чимало оформлено також і в районах. Але в зв'язку з тим, що постанова була прийнята в лютому місяці, якби, ну, можливо, треба було прийняти з першого, починаючи з січня наступного року, щоб люди встигли оформити. Окрім того, це не кожен може оформити документи на землю, це має бути робити спеціальна організація. І в них навіть черга для того, щоб виготовити цю документацію. Але е, шляху іншого немає, і це вже є постанова, тут мусим, мусим так.
Робота розпочата.
І встигали, хто хотів, ті встигали оформляти і, і оформити документи на землю, і зробити відповідні капітальні роботи.
Нагадаю глядачам, що наша розмова триває у прямому ефірі. Задавайте свої запитання за телефоном двадцять три двадцять нуль шістнадцять.
І, і доповнивши щодо коштів е, батьківських. Е, ну, не лише батьківські, тому що так неправильно говорити, сорок вісім мільйонів. Сьогодні освітянська галузь освоює сорок вісім мільйонів, освоює саме на капітальні видатки різного, різного характеру. І придбання, і ремонти, і поточні, капітальні, тому це немалі кошти.
Держава не стоїть осторонь.
Так, батьки, так, батьки би, звичайно, не змогли цього зробити. Ось. Але треба сказати щирі слова вдячності батькам, тому що вони, розуміючи ситуацію, яка є, все ж таки намагаються і таким чином поліпшити умови для своїх дітей. Ну і, власне, в жодній країні світу, я не знаю, навіть в багатьох країнах, це ж саме Німеччина, Франція, Сполучені Штати Америки, в них також батьківські фонди, вони не справляються теж з держбюджетом.
Я думаю, що переважна кількість батьків погоджується з цим, тому що хочуть, щоб їхні чада навчалися в гарних умовах.
Ну, власне, так, по можливості.
Закінчимо з ремонтами і давайте перейдемо до питання наповненості шкіл. Скільки в цьому році діток сяде за, на, на перше вересня за шкільні парти?
Ну, я не можу сказати <coughs> до п'ятого вересня скільки точно, тому що це є певний порядок. Окрім того, ще продовжено прийом у профтехзаклади до першого жовтня, це теж частина дітей відсіється. Ну, сто сорок три тисячі ми мали в минулому році. Звичайно, що буде зменшення ще поки що, наскільки скажу після п'ятого вересня. Але поки що з пла-, з тим планом, який ми передбачали набору в перший клас і в десяті класи, якби, ну, цей план майже витримується. Остаточно цифру скажу пізніше.
Чи, чи є у області проблеми з нестачею дітей, які внаслідок цього школи реконструюються або доведеться закрити?
Е, так, ця проблема є в всій державі, і ми теж не є винятком, хоча ми в кращій ситуації Рівненська область, тому що, ви знаєте, народжуваність у нас зростає. І друга після Закарпатської області у нас по народжуваності за останніх шість років зросла на п'ять тисяч. Тобто ще плюс шість років і діти шкільного віку у нас знову збільшиться. Але е, не всюди. От південні райони ситуація трішки складніша з такими школами, де, наприклад, першого ступеня в нас є біля п'ятдесяти шкіл, в яких менше десяти учнів.
О, це дуже мало.
Це дуже мало. Є двадцять дев'ять шкіл, у яких першого-другого ступеня дев'ятирічок, тобто в яких менше сорока учнів. І є двадцять сім шкіл першого-третього ступеня, у яких менше ста учнів. Ну, тобто, зрозуміло, що економічно це дуже складно, і ми рекомендуємо проводити оптимізацію там, де це можливо зробити, є згода громади, є підвіз, є шкільні автобуси, все ж таки це робити. І цей рік теж не є виняток, кілька навчальних закладів таку процедуру провели. Ну, навіть от є одна школа і першого, навіть першого, третього, першого, другого ступеня, де залишилось три дитини.
До прикладу, так? О, це дуже це.
І батьки згоду не дають, розумієте? Ну,
А де це таке є?
назва така клі, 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 Кліпіцька школа.
Район, скажіть.
Це Дубенський район. От розумієте, і ну, це складно, тобто як три, п'ять, шість дітей, навіть конкурентності ніякої немає. Адже діти розвиваються в середовищі конкурентному, коли хтось, а на таку, на такий відсоток концентрації три-дві дитини в класі сидить, ну, нема змагання навіть елементарно.
Та й державі утримувати таку школу, по-моєму, це фінансово збитково.
Дуже дорого, дуже дорого, так. Я неодноразово про це говорив, що ну, формула на загальну середню освіту у нас хороша. Тобто, якщо ми там на дошкіллі кажемо, треба поміняти формулу, на позашкілля перевести в перший кошик, ось профтех освіта складніше фінансується, то загальна середня формула хороша. Тобто, з розрахунку на кожну дитину, яка має отримати загальну середню освіту, цих коштів вистачає. І навіть би вистачало і на ті ж самі протипожежні заходи, якби була оптимізація.
На сьогоднішній день у вас є якась цифра, скільки шкіл в цьому році закриється?
Ну, буквально сьогодні згода громади є у Радивилівському районі, в Бугаївці дітки будуть доїжджати до Радивилова в другу школу навчатися, там буде дошкільний навчальний заклад. Потім Матіївка Гощанського району, теж в цьому році була згода, і вони будуть підвозитися. І ще одна школа Стоя... Стоянівка, теж Радивилівський район. У Підзамці будуть возитися.
Це для нашої області е, велика цифра чи не надто?
Ні, ні.
На фоні України як ми виглядаємо?
На фоні України зовсім ні.
Але класи, де буде по одному-два учні, все-таки будуть.
Невелика цифра. Так, так, будуть.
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 Ем, уже з середини літа активно ЗМІ почали обговорювати тему нестачі, чи е, точніше виготовлення нових підручників для одинадцятого класу. Скажіть, будь ласка, яка на сьогодні ситуація з цим?
Ну, при порівнянні на сьогодні ситуація досить хороша, тому що ми вже завезли вісімдесят три відсотки підручників.
Переважна більшість дітей підручники нові отримує.
Так, останні роки ми такого не пам'ятаємо. Так, тобто і, ну, буквально ми зразу із коліс перевантажуємо, завозимо по районах, і вони всі вже надруковані, просто фізично зараз от їх довозять і все. Тобто ситуація досить, ну, непогана.
В минулому році дуже часто впливала тема харчування за чорнобильські кошти. Е, яка в цьому році ситуація?
Ну, це рік взагалі один, це навчальний тільки буде інший, а воно торкнулося календарного року одного, це, ця проблема, тому що тендер проводимо не ми, тендер проводить Міністерство соцпраці, і в цьому фактично вся складність. Тому що коли проводили тендер у нас тут на місці і вигравали, як правило, тут місцеві подавали на конкурси, і з місцевими завжди легше працювати. Сьогодні ви знаєте, що ви тоді виграла якраз дніпропетровська фірма, яка, ну, не була спроможна забезпечити це харчування і відмовилася. Іншого виходу немає, як тільки проводити тендер. На тендер два місяці, а це вже було кінець навчального року. Фактично було оперативно прийнято рішення виплатити дітям цю компенсацію. Це було сто вісімдесят — сто вісімдесят п'ять гривень на одну дитину. Ну, але це не вихід. Треба, щоб було харчування, і процедура знову ж таки проведена, і не в всіх районах. Я зараз от цікавлюся, де і як. Ну, ніби от повигравали дехто, зараз саме це питання налагоджується, і ну, на днях буквально буде більш точна інформація, як завершиться друга процедура цього, цього тендеру. Ось. Ну, але домовилися нібито вже краще, навіть ті організації, які виграли інші, беруть субпідрядники наших тут на місці і, ну, мають забезпечити. Хоча е, і голова адміністрації звертався особисто про те, що передали харчування, тендери передали на місця, на райони взагалі. Е, коли було на районах, у нас жодної проблеми не виникало з харчуванням. І з якістю так, також.
Загальнообов'язковий медогляд для всіх школярів. Його потрібно було пройти до якого остаточного числа і що буде з тими дітками, котрі не пройшли до цього числа медогляд, ну, в силу тих чи інших обставин?
Складно відповісти на це запитання, бо зобов'язання було пройти їм до першого вересня, звичайно, медогляд.
Але, на жаль, не всі батьки до цього ставляться серйозно, до здоров'я власних дітей. І я з цього приводу, до речі, скажу і про роботу нашої П М П К, психолого-медико-психологічної комісії, яка саме займається виявленням дітей, які мають ті чи інші вади розвитку. Ось, і ця цифра буде не в користь, скажімо так, свідомості батьків, тому що медогляд повинні проходити. А що буде з тими, хто не пройде, ну, будемо радитися. Ми спільно з управлінням охорони здоров'я вживаємо заходів максимально, щоб сприяти проведенню цих медоглядів. Ось, і, ну, власне, будемо чекати ще вказівку з міністерства, яка буде. Фактично вони повинні пройти медогляд до першого вересня. А ось те, що я казав про здоров'я, чому я на цьому наголошую, що треба проводити медогляд, тому що вчасне виявлення будь-якої підозри навіть чи, чи навіть хвороби, так, полегшує лікування.
Полегшує лікування в подальшому.
І якщо ми, ми зробили мережу П М П К по всіх районах, запрацювали значно активніше, і е, за останні роки, якщо виявляли, наприклад, три тисячі дітей дошкільного, дошкільного віку, з одного року до шести років, то е, тепер ви, е, виявили шість тисяч. Тобто три тисячі дітей фактично були не виявлені. А рання корекція зовсім інша ситуація, коли дитина підпадає корекції чи реабілітації, <coughs> чи е, психічному, скажімо так, впливу до шести років. Інша справа, коли виявляють його значно пізніше. Тобто от такі медогляди, це якраз для того є, щоб знати здоров'я дитини.
Я сама мама, дітей вожу на медогляд, але от мені здається, що варто було все-таки не проводити його щорічно в цілях е, того, що постійне скупчення дітей до, на медогляд до лікарів, і лікар просто не встигає е, оглянути всіх ретельно дітей, е, які стоять у черзі. Ви так не вважаєте?
Ми питання це піднімали в міністерстві в минулому році, коли терміни були такі жорсткі поставлені, і е, вони запропонували наступний варіант, що не обов'язково це має бути довідка тридцять першого серпня. Для чого? Є рік, так, є рік, можна пройти медогляд, ну не кожного дня треба проводити, а можна впродовж літа було пройти медогляд, і не було б тоді скупчень.
Тобто круглий рік можна проходити.
Але наші люди звикли. Перше вересня наступило, треба йти, треба йти тоді.
Все в останній день.
Звичайно, що це неможливо, будь-який ресурс не, не обслужить, а тим більше якісно. Тому це і впливало на якість, до речі, медогляду в минулому році.
Нагадаю нашим глядачам, що розмова триває у прямому ефірі. Телефонуйте до нас. Телефон студії двадцять три нуль нуль шістнадцять. Іване Васильовичу, наступне питання. Міносвіти вимагає обов'язкового введення шкільної форми. Але сьогодні можна було дуже часто побачити дітей, які йдуть в школах у джинсах і так далі. Як освітяни взагалі до цього ставляться і чи вводяться якісь певні заборони?
Е, немає такої офіційної заборони, е, хоча цю проблему не так складно вирішувати, як здається, тому що це абсолютно ті ж самі кошти. Навіть дешевше мати форму. Е, я в гімназії ввів форму у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. І до цього часу проблем ніхто не має з формою. Вона введена, і це навіть, навіть, навіть економніше, тому що купили піджак собі і штани, сорочечку поміняв, кофтинку, і дитина пішла до школи. А світер один, другий, третій, ну це ж все одно буде дорожче. З іншого боку, можна ж і ми, наприклад, робили ярмарку шкільної форми в серпні місяці. От дитинка виросла, вони ж ростуть швидко, так, чистенькі, в хімчистку здали, повісили, діти пішли, купили це взагалі за копійки.
Можна так перепродати.
Тобто є, є ті, які батьки, які не спроможні купувати, наприклад, кожного року там костюм, який коштує, можливо, дорого. Ось, будь ласка, для них така теж можливість була. І купували. Купували багато.
Мабуть, в першу чергу потрібно, щоб в свідомості батьків відклалося, що дитині потрібно носити шкільну форму, тоді і діти будуть наслідувати цьому.
Так, так. Це дисциплінує, це має якийсь охайний вигляд, це якась етичність дитини. І ну, я їжджу по школах багато в формах. Не скажу, що так форми немає. Форма є. Дуже багато шкіл, сільських шкіл мають гарну форму. І не скажеш, там такі статки у батьків, але форми мають. Особливо на перше вересня добре видно, що форма, потім, можливо, далі вони себе трохи дезорганізовують, це така справа.
Але все-таки
Але ж форма є. Я за форму. І будемо, і ми про це говоримо постійно, і на місцях. Єдине, що такої обов'язковості наразі немає.
перед першим вереснем батьки збирають дитину до школи, прилавки рябіють яскравими обкладинками, зошитами, палітурками. Скажіть, будь ласка, чи є заборона якась і на таку канцелярію розцяцьковану у школах?
Міністерством вжито заходів щодо обов'язкової документації шкільної і її якості сертифікації. Поки що це не торкнулося зошитів, тому що у дві тисячі сьомому році було відмінено сертифікацію зошитів, і от вони стали ось такі кольорові, яскраві і різні. Мало того, що навіть сама, скажімо, палітурка, якщо вона не багато на ній фарби, то вона вже навіть для дихання шкодить. Ви ж знаєте, новий журнал в кімнаті, в класі покладеш, що ти на весь клас новий журнал, який використовує там різні фарби. От тому це потребує відповідної сертифікації і екологічної чистоти. Ось тому зараз ми підняли питання знову це на Раді міністерстві, коли були збрали начальників, і знову піднімається питання, щоб зошити, зошити теж вести сертифікацію. Це повинно бути. Я за те.
Наш час стрімко біжить, тому давайте оптимізуємося і ще відповіді на такі питання. Дошкільна освіта, як нею забезпечені дітки краю?
У нас дошкільна освіта зараз забезпечена на сорок і дев'ять десятих відсотків. І е, лише в цьому році відновлено і реконструйовано, і пристосовано дев'ятнадцять дошкільних закладів. Ця робота продовжується і надалі, тим більше і держава в цьому плані нам допомагає. В минулому році двадцять два мільйони виділено було для нашої області, в цьому році п'ятнадцять і вісім мільйонів для тих населених пунктів, де відсутні були дошкільні заклади. Ця програма буде продовжуватися і надалі. І ми очікуємо, що все ж таки буде зміна формули на дошкілля, коли буде залежати норматив від кількості дітей, які проживають в населеному пункті. А наразі він є такий, що від кількості, які відвідують дошкільні заклади. Ось тому далі будемо тільки розширювати, тільки, тільки розбудовувати, знаходити будь-які варіанти, щоб збільшити наш відсоток охоплення. Ось, хоча є і певні традиції, ну не традиції, але певні, скажімо, такі сталі звички, які вже є в нас, що батьки просто і не хочуть, наприклад, водити дитину в садок. Є таких багато, просто не хочуть. Окрім того, з, до трьох років виплачується мамі. Ну, тобто сто відсотків забезпечити це неможливо, такого ніколи не буде. Навіть якщо взяти дитина до трьох років може бути з мамою, то це вже п'ятдесят відсотків, так? А п'ятирічок би забезпечив сто відсотків, тому що саме по п'ятирічках прийнято зміни до закону про дошкільну освіту і зобов'язали обов'язково охопити їх. Ми зараз маємо охоплення дев'яносто дев'ять і дев'яносто вісім відсотків. Тобто, ну, у нас найвищий показник майже найвищий в Україні по п'ятирічках.
Нещодавно, точніше навіть вчора, була конференція освітян, на яку завітав міністр освіти. Скажіть, будь ласка, як він оцінив роботу освітян краю?
Ну, він оцінив позитивну роботу освітян краю. Він був задоволений, слухав виступи, і виступи були критичні, і в адресу міністерства ті проблеми, питання, які залишаються, також звучали. І те, що стосується якості підручників, їхнього змісту, <clears throat> нових стандартів, заробітної плати. От. Але в цілому залишився задоволений і дивився виставку.
Іване Васильовичу, я переб'ю, в нас буквально на останніх хвилинах розмови є запитання від телеглядачів. Доброго вечора.
Алло, доброго вечора.
Ви в ефірі, будь ласка, представтесь.
Доброго вечора.
Е, Аліна, місто Рівне. Підкажіть, будь ласка, е, чи мають е, на даний момент е, вчителі під час перерв е, спостерігати за дітьми? Е, От ми знаємо, що стався прикрий випадок в Корецькому районі, коли на перерві е, хлопці гралися, і один із них був смертельно травмований і е, помер.
Ваше запитання зрозуміло, спасибі.
Зрозуміло запитання. Зрозуміло. Звичайно, так. Дитина, яка знаходиться в навчальному закладі, вона підпадає під режим навчального закладу. І обов'язково кожному має бути черговий адміністратор, є класний керівник, Має бути черговий вчитель, і для того вони там і є, щоб слідкувати за поведінкою дітей і на уроці, і під час перерви. Звичайно, що ну, діти є діти, і до кожної дитини не приставиш наглядача, і щоб за руку його водив.
Не вслідкуєш.
Природно, що це ну, складно, навіть неможливо зробити. Але нагляд обов'язковий має здійснюватися вчителями і всіма учасниками навчального процесу в школі.
Спасибі. Е, традиційно перед початком будь-якої роботи прийнято ставити перед собою якісь цілі, мету. Скажіть, будь ласка, яку мету ви ставите перед собою, перед освітянами краю на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі дванадцятий навчальний рік?
Ну, вчора конференція педагогічна ухвалила рішення відповідні, завдання нам на наступний навчальний рік, і їх там багато, але я назву основні. Це перше – збільшення охоплення дошкільною освітою, розбудова і відбудова дошкільних закладів, ліквідація аварійності навчальних закладів, забезпечення навчальним обладнанням кабінетами, обов'язково осучаснений підхід до інформатизації, комп'ютеризації навчального процесу, сто відсотків забезпечити комп'ютерами, ми беремо собі таку ціль, сто відсотків володіння комп'ютерною грамотністю вчителями, тобто час пройшов той, коли вже можна було чи так, чи не так. Забезпечення мультимедійними підручниками, високоякісним швидкісним інтернетом, щоб можна було працювати так, як слід. Ну і ми ставимо собі ще таке завдання створити контенти в, на нашому веб-порталі освітянському, щоб там ним міг користуватися будь-хто – учень, батько, вчитель, і інформація була доступна і на, на цьому ресурсі будь-яка, яка, яка хвилює учасників навчального процесу.
Е, Час нашого ефіру завершено. Спасибі вам, Іване Васильовичу, за змістовну роботу. Я бажаю вам і всім освітянам краю, щоб ви досягли поставлених цілей, а саме головне, були задоволені своєю роботою, батьки були задоволені вами, діти належною освітою.
Дякую. А я дякую е, батькам, дякую учням, дякую вчителям за хороші підсумки е, і гарну результативність роботи в минулому навчальному році. І вітаю з початком нового навчального року, з Днем знань. Я впевнений, що знову будемо мати хороші досягнення і вони обов'язково мають перевершити минулорічні. Дякую.
Спасибі і на все добре.